Горонда – село поблизу Мукачева, відоме своєю багатою історією і традиціями. Тут збереглися старовинні звичаї, угорська культура та легенди, які передаються з покоління в покоління. Назва села, за переказами, походить від слова «гора», адже саме навколо пагорбів і лісів виникли перші поселення. Але люди вірять, що в цих горах жили духи, які охороняли місцевість. Старожили розповідають, що в давні часи біля Горонди було озеро, яке вночі світилося синім світлом. Його називали «місячним оком». Хто наважувався прийти туди опівночі, чув спів жінки, що кликав у воду. Дехто вірив, що це русалка, інші, що душа дівчини, яка втопилася через нещасне кохання. Є й легенда про підземний хід, що нібито з'єднував Горонду з мукачівським замком Паланок. Опришки користувалися ним, щоб переховуватися від панів. Люди й сьогодні шукають вхід у ті тунелі, але знайти його так ніхто й не зміг. Ще одна цікава історія пов'язана з місцевою церквою. Кажуть, що під час її будівництва на вежі з'явився білий голуб, і відтоді село завжди вважалося благословенним місцем. Але попереджають: якщо голуб зникне, на село чекають великі випробування. Сьогодні Горонда була велике і сучасне село, але тут досі живе відчуття стародавніх таємниць, які роблять його особливим. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.